Останні три роки Степанівська селищна територіальна громада стала заручницею політичних ігор, оскільки окремі депутати ставлять власні амбіції вище за інтереси громади, яка їх обрала. Увесь цей час мешканці змушені були жити по тимчасовому кошторису бюджету дві тисячі двадцять другого року, що унеможливлювало здійснення будь-яких капітальних видатків, таких як будівництво чи облаштування укриттів, підтримка З С У, фінансування потреб Д Ф Т Г, реалізація соціальних програм та розвиток інфраструктури. Нарешті у п'ятницю, восьмого серпня, вдалося зібрати кворум на черговому засіданні тридцять другої сесії та затвердити головний фінансовий документ громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Нарешті Степанівська громада прийняла дуже важливий документ, головний, головний бюджетний документ громади, бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який був заблокований більше майже три роки. Хочу сказати, що цьому сприяла спільна робота костяку депутатського корпусу селищної ради. Це ті депутати, які на сьогоднішній день залишилися без, я кажу, без підтримки більшості. Це люди, які дійсно за покликом серця, не по інших питаннях прийшли працювати на людей. І хочу подякувати Сумську обласну державну адміністрацію, особисто Григору Олега Олексійовича, його помічників, особисто Бабича Володимира Григоровича, які попрацювали з нашим депутатським корпусом, вивчили ці питання. Я особисто звертався з цим питанням до голови з перших днів його роботи, тому що попередні звернення до попередників не дали ніякого результату. Я був на прийомі не один раз і в Живицького, і в Артюха. Коротко хочу сказати, що те, що ми бачили як процес вирішення, це залучення наших депутатів, які сьогодні перебувають в Збройних силах. Сьогодні вони знайшли вирішення цього питання, і сьогодні присутні на сесії депутати, які служать, проходять військову службу. І завдяки цьому у нас склалися, як кажуть, всі пазли для того, щоб прийняти бюджет. Ми його прийняли і розблокували всі на, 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 на ті, найважливіші питання, які сьогодні є в громаді. По-перше, це підтримка Збройних сил. Ми передали області сорок мільйонів гривень на підтримку і обороноздатність нашої області. Ми кожен, ми зараз, ми на сьогодні прифронтова громада. Відчуваємо ці наслідки на собі, тому що в нас вже більше шістдесяти будинків вже людей вже пошкоджено, яким ми надаємо допомогу. Ми розблокували допомогу військовим, їхнім сім'ям, допомоги на поховання, на те, щоб ми могли підтримати наш загін Д Ф Т Г. Три роки вони не отримали фінансування. На жаль, така ситуація була через блокування окремими депутатами прийняття бюджету. На сьогодні ми змогли Знайти їм вісім мільйонів на те, що вони будуть отримувати матеріальну допомогу щомісяця, і ще додатково два мільйони – це те, що ми будемо давати їм допомогу на соціальні побутові потреби. Тобто вони отримують з початку року, всі, хто у нас сьогодні перебуває на службі у Д Ф Т Г, отримують ці допомоги. Підтримуємо людей, які онкохворих. Ми заблокували з першого січня, так як у нас не хватало коштів, ми бачили, що ми не вийдемо з цього питання. Ми на сьогодні мільйон виділили на ці потреби. Та підняли питання, і депутати прийняли питання цивільного захисту. Це оповіщення мільйон, це мільйон на матеріали, які ми надаємо людям в разі пошкодження їхнього майна. Тобто цивільні і військові питання, вони об'єдналися в одне. Те, що депутати з розумінням підійшли, і вони на сьогоднішній день бачать перспективу. Наші наступні кроки будуть це питання по отриманню державницьких коштів, тому що ми були заблоковані. Минулого року ми втратили п'ять мільйонів державної субвенції, яка йшла на підтримку нашої громади. В цьому році ми отримали шість мільйонів, ми їх використаємо на покупку спецтехніки, на обладнання підвалів, підвальних приміщень, простих укриттів для шкіл і садочків. Це все буде для людей. І я дуже вдячний всім, хто сьогодні доклав зусиль і на сьогодні прийнятий бюджет. Ми з бюджетом, ми з перспективою, і це ще раз було підтвердженням того, що в нашій громаді є орган місцевого самоврядування, влада і депутати. Тобто ми об'єдналися і підтримки, і за підтримки один одного ми сьогодні прийняли цей, ми прийняли цей документ. Всім дякую за те, що це відбулося.
Затвердження програми підтримки Сил оборони та безпеки України на поточний рік – це вкрай важливий крок для підвищення обороноздатності нашої області, зазначив депутат Степанівської селищної ради, що з дві тисячі двадцять другого року служить у Зе Ес У. Дмитро Сазонов акцентував, що тільки об'єднавши зусилля, вдалося досягти спільної мети – суттєво підтримати наших оборонців та покращити добробут мешканців громади.
Я як військовослужбовець сто сімнадцятої бригади територіальної оборони постійно знаю ці проблеми, обговорюємо це з командуванням бригади і з перших вуст, скажімо так, від хлопців знаємо реальні потреби, що потрібно на даний час Збройним силам. Я дуже дякую депутатському корпусу, адміністрації, всім тим людям, які долучились до цієї справи, що ми змогли консолідуватися, прийняти це виважене рішення, дуже важливе в цей час для нашої громади і для України загалом. Ця матеріально-технічна база, яка буде закуплена за кошти, яка виділена Степанівської селищної ради, я впевнений, що до копійки буде використана нашими силами оборони для відбиття повітряних атак, для повітряних цілей, які кожного дня завдають шкоди цивільному населенню. І ще раз дуже дякую адміністрації області, командуванню сто сімнадцятої бригади територіальної оборони та депутатському корпусу в прийнятті цього рішення. Що дуже приємно, що ці кошти направляться на соціальне, на соціальну сферу, тому що в цей важкий час нашим виборцям, нашим людям, які живуть на, на території Степанівської селищної ради, потрібна підтримка. Адже ми не забуваємо і військових, і цивільних.
Такому без перебільшення історичному рішенню сесії степанівських депутатів передувала серйозна командна робота Сумської обласної військової адміністрації, зокрема заступника голови Володимира Бабича. Тож керманич області Олег Григоров подякував усім причетним за конструктивну роботу в інтересах громади та вкотре закликав представників місцевого самоврядування до консолідації зусиль, адже тільки в єдності наша сила.
Я хочу зазначити, що завдяки злагодженій роботі команди обласної військової адміністрації, народних депутатів, голови громади Степанівської і депутатів нам вдалося спільними зусиллями рушити те питання, яке досить тривалий час, майже три роки, через певні об'єктивні, напевне, суб'єктивні причини не рухалось. Мова йде про затвердження бюджету Степанівської громади дуже потужно, як наслідок вирішення соціально-побутових поточних питань громади. І в першу чергу хотів би заакцентувати завдяки такому спільному розумінню важливості ситуації на Сумщині, важливості нашої оборони було прийнято рішення про фінансування майже сорок мільйонів гривень на наші Збройні сили, складові безпеки, сил безпеки і оборони, які є вкрай важливими. Тому дійсно я вважаю, це спільний результат, яким ми спільно можемо пишатися, оскільки на меті він має е, задоволення потреб громади і наших оборонців. Я хочу сказати, що, на мою думку, на даний час на нашій Сумщині всі п'ятдесят одна громади є досить свідомими. Ми маємо з ними чітке розуміння щодо пріоритетів використання наших коштів з урахуванням тих викликів, які сьогодні є перед Сумщиною. В першу чергу це наша обороноздатність і зміцнення нашої оборони. І хотів би сказати, що і в подальшому ми цю роботу продовжимо за рахунок цього, за рахунок максимального спілкування з головами громад і відповідно з громадами, донесення того, що ми робимо, для чого ми робимо, для того, щоб ми могли і почути ті питання від громад. А звісно, такі питання є. Звісно, в процесі роботи двадцять чотири на сім у нас виникають робочі питання, якісь нам вдається вирішити оперативно на своєму рівні.
Які питання виносимо на рівень держави. І, як ви знаєте, відбувся дуже важливий візит нашого президента України, ключових міністрів Кабінету міністрів, де ми спільно з громадами озвучили наші питання і, безперечно, отримали підтримку і розуміння нашого регіону.
Будемо сподіватися, що обранці Степанівської селищної територіальної громади зробили відповідні висновки щодо власноруч створеного прецеденту на всю Україну та як наслідок політичного колапсу. І надалі вже ефективно управлятимуть місцевими фінансами, адже це запорука сталого розвитку їх громади та її стійкості.